Так, друзі, вітаю всіх на каналі. Давненько ми не бачилися, десь плюс-мінус півроку. Не знімав. Е, зимовий період, трошки був прихворів, бачите, схуд трішечки. Але станки робилися, не, скажімо, не кожен день, але робота йшла. Е, зараз ви подивитесь, що на сьогоднішній день зроблено. Е, по можливості розкажу. Е, розкажу по інфраструктурі, хто побачив вже е, позаду мене трошки перероблений дах. І тут якби щось дещо переробив. Ну, коротше, зараз подивитесь. Так, розпочнемо з двору. Тут доробив ще осінню, ще тепло було. Е, Два метра криші поставив два світильника. І навіть вже коли було холодно, працював тут на вулиці, на столі дещо варив, дуже шикарно вийшло. Е, також висить тент від сонця, але по дощу або по снігу, ну сніг, звісно, трошки забивав, а так, в принципі, від доща дуже шикарно. Так, і тут от в цеху, бачите, станки вже майже готові. І так тут в цеху дороблені були двері. Теж в той же самий період. Е, було провалено, скажімо так, край вікна і вставлена рама, все розварено. І отакі от получилися двері. Зараз вам покажу з того боку. Тут банальних дві ступенечки. І стало дуже удобно зимою, особливо заходити з цеху. Вікно зашив. Ось так от. Правда, приходиться трошки спускатися, але в загальному дуже класно. Так, тепер по станках. Даже не знаю, з чого розпочати. Давайте будемо, напевно, на прикладі мого, щоб не бігати від одного до другого. І так, е- в останньому відео, я вже щось треба було подивитися, що було, навіть колон не було. І так, Були зроблені колони. Отвори, не дивіться, отвори це чисто, чисто для конструктиву. Сюди вставлена труба. Е, кусок такої ж труби, як і отут, от, по вертикалі. Чисто для жорсткості, не більше. Обварено, зашпакльовано. Тут кріпиться на болтах, все на болтах. Далі. Коли, от єдине, що я можу сказати, коли робиш е, по ходу і знімаєш, це якби одне. А коли пройшло півроку, починаєш щось знімати і розказувати, то навіть не знаєш, як це все пов'язати. Ах. Ладно, давайте. Дві стойки по боках. На них кріпиться балка з двох сотих труб. Отут воно дві подкладки цельних. І вони були відвезені до товариша і профрезеровані під рельси. Потім там мені не сподобалося, я там вирізав такі якби фігури, і мені не сподобалось вони, і я зашив оце якби повністю жестю, щоб воно було гладке. Чому не сподобалось? Тому що там сварки вийшло забагато. Тут, якщо навіть стіжки видно, то вони якби наружні, їх можна було запиляти. А там вийшло внутрішні, ну ніяк до них не підберешся. Тобто, сугубо з естетичної точки зору було прийнято рішення їх закрити. І от зараз так дуже якби чітко виходить. В подальшому <coughs> в рельси будуть вставлені заглушки. Тут от чотири штуки пробував, як воно виглядає, чи все підходить. І воно буде ще краще. Е, значить так, далі. Балка. Балка виставлена була по е, кутику, по індикатору. До речі, зараз ми перейдемо, я вам покажу. Був виготовлений кутик з двох е, ножів від гілітіна. І по ньому виставлялося. Вроді би е, все чітко, але якби понятно, що основний момент буде е, потім видно, коли е, буде фрезерувати, або якби, ну, вже коли буде все підключено, вже можна буде нормально перевіряти. Бо так, якби крутиш шуруповертом, дивишся, це одне, <clears throat> не зовсім воно якби адекватно виходить. Е, так, далі на балки. Балка, бачите, тут вставками. Е, три вставки, але опять же, це чисто е, з такої, можна навіть сказати, з естетичної точки зору, бо то, що їх можна було не варити. О. Е, це, щоб воно якось кращий вигляд мало. І до них кріпиться подставка для е, кабелеукладчика. Все зашпакльовано, все покрашено. Далі, на верхній частині встановлені кронштейни під подшипники. Тут гайка. Е, вже як тут, то ми зразу якби покажу сервопривод китайський. Схочете подивитись. Е, ремінна передача з невеличкою редукцією один до двох вроді би. Е, вже позабував. Е, можна було, в принципі, не ставити, але тоді двигун сильно би сюди торчав. Поставив через ремень, щоб розвернути двигун. Ну і плюс трошки йому мощі додав. Не знаю, як воно буде працювати, вже як воно буде в роботі. Дехто висловлює точку, якби думку, що буде не хватати швидкості. Хоча подивимося, коротше. Тут же ж по Y така ж сама ситуація, але тут редукція е, більша. Мотори в нас е, сімсот п'ятдесят ватт. В даному випадку всі однакові, але тут редукція е, більша. Тут, коротше, зараз я не вспомню. Комусь цікаво, напишіть в коментарях, я відповім, подивлюся. Е, і все по іксу, якби понятно. Тут зроблено отак от.
Кронштейн, щоб кабелеукладчик перейшов, якби перевести кабеля на ось Z. Мотор, постараюсь показати, знаходиться на е, втулці. В втулці знаходиться отвір, де стоїть жорстка муфта, яка з'єднує мотор з вінтом. По Z, що я можу сказати? Отак от я це все організував. Рельси знаходяться на самій, е, як би сказати, зовнішній частині зетки. Дехто робить, е, ну, більшість роблять наоборот. Я зробив отак. Не знаю, наскільки це буде краще, але я вирішив зробити так. Так, що по оськи, то по оськи. Тут отак от для переведення кабелів. Монітор і е, якби сам зона управління от така. Клавіатура посаджена на силікон з того боку. Е, кнопки, може, навіть забагато, але так три чисто для естетики поставив. Ну, у мене е, буде одна буде включати повітря, е, друга. Так, що друга? Коротше, одна повітря, друга ще щось, не, не пам'ятаю, третя буде запасна. Якщо треба перевозити, то отак от складається, щоб була майже рівна з станком. Тут от реалізував таким чином. Кабеля від монітора і цю клавіатури, і кнопки, все по електриці будуть виходити з, з отвора оцього і заходити в ящик. Сам системник планую поставити отут. От. Ще якби під нього треба зробити пару планочок.
От така от получилась на сьогоднішній день конструкція. По шпінделях в мене стоїть, я вже показував, кажись, двадцятичотирьохтисячний з водяним. Товариш взяв для свого вісімнадцятитисячний. Мій на чотири кіловати, цей на чотири з половиною. Но цей мені сподобався тим, що, дивіться, в нього Е Р тридцять два. Взагалі шикарно. При таких габаритах. Нам моєму маленький. Маленька цегла, верніше. Ну, от, от так от поки це все виглядає. Звісно, що я сказав, екскурсовод з мене ще той. От тильна сторона. В принципі, нічого такого. На, роблю по е, майже то саме, що на моєму маленькому по металу. Все копірую. Роботи лишилось небагато. Але доробити щось її через суцільну зайнятість зовсім тяжко. Якби постійно не вистачає часу. Але, в принципі, я думаю, що за цей місяць я це все закрию. Обидва. Бо тому що вже трошки воно затягнулося. От. Ну все, на цьому, я думаю, цей коротенький відосик введення в курс справ буду завершувати. А, от попало в кадр. Ворота теж зашив. Вставив пінопласт. Зашив оцинковкою. Взагалі шикарно зимою. Якби. О, хтось дзвонить. Ну все. Наразі всім пока. Чекайте нових відосів.